Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки».
Сьогодні у випуску ми покажемо вам надзвичайні події, що сталися у Запоріжжі та області впродовж місяця. Дізнаєтесь, що таке пожежний гідрант та для чого він використовується рятувальними підрозділами. Завдяки оперативній зйомці наочно побачите, як живуть люди у прифронтових населених пунктах, а також дізнаєтесь про роботу однієї з місцевих пожежних охорон регіону.
І розпочинаємо ми з рубрики «Надзвичайні події місяця». Внаслідок нічної атаки військ Р Ф по Запоріжжю постраждала родина. другого вересня о двадцять третій годині вечора ворог цинічно поцілив по спальному району міста Запоріжжя. Внаслідок влучання в будівлю готелю сталося руйнування і обвал плит перекриття та будівельних конструкцій. На місці події рятувальники одразу приступили до пошуково-рятувальних робіт. З-під завалів надзвичайники деблокували тіло тридцятивосьмирічної жінки. Згодом дістали тіло без ознак життя її восьмирічного сина. Співробітники Д С Н С врятували дванадцятирічну доньку загиблої. Дівчинку дістали з-під завалів та передали лікарям для подальшої госпіталізації. До прибуття підрозділів Д С Н С сорокатрирічного травмованого чоловіка загиблої госпіталізували до медичного закладу. Також самостійно до медзакладу звернулися ще дві жінки з акубаротравмами, які працювали на об'єкті поруч із готелем. На місці працювали рятувальники, співробітники Національної поліції, комунальної аварійно-рятувальної служби, медики та волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України.
У Запоріжжі вогнеборці ліквідували масштабну пожежу в складському приміщенні. сьомого вересня о двадцять другій нуль нуль до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному з районів Запоріжжя. На місці події рятувальники встановили, що на території підприємства горить окремо розташована складська будівля з дровами. Гасіння ускладнювалося великою кількістю горючих матеріалів, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню та інтенсивному виділенню тепла і диму. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Для ліквідації цієї пожежі, площа якої склала сімсот квадратних метрів, залучалося дев'ять одиниць спецтехніки та сорок один рятувальник. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Внаслідок нічних авіаударів по Запоріжжю двадцять третього вересня травмовано сімнадцять людей, з них одна дитина. двадцять другого вересня близько двадцять третьої години ворог здійснив авіаудари по обласному центру. Внаслідок атаки травмовано сімнадцять людей, з них одна дитина, двадцять сім врятовано. До лікарні в стані середньої тяжкості потрапило п'ять жінок. Близько сорока хвилин рятувальники евакуйовували людей з заблокованих квартир. Надзвичайники за допомогою спецобладнання зрізали вхідні двері та виводили мешканців квартир у безпечне місце. Загалом для ліквідації наслідків нічного обстрілу міста вогнеборцям знадобилося близько трьох годин. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна та фасади багатоквартирних будинків і будівель. Вогнеборці ліквідували загоряння автомобіля та балкону однієї з квартир на загальній площі десять квадратних метрів.
Впродовж дня двадцять третього вересня рятувальники разом з працівниками комунальної аварійно-рятувальної служби, використовуючи тридцятиметрову автодрабину, розбирали нестійкі зруйновані конструкції з верхніх поверхів будинку, аби запобігти їхній неконтрольованій руйнації і падінню, що у свою чергу могло призвести до отримання травм. Всього на ліквідацію цієї події від ге у де ес ен ес залучалося дев'яносто два рятувальники та дев'ятнадцять одиниць техніки. Також на місці працювали поліцейські, вибухотехніки, волонтери загону швидкого реагування, Товариства Червоного Хреста України та інші профільні служби міста.
Внаслідок масованих авіаударів по Запоріжжю загинув чоловік, ще чотири людини отримали травми, з них дві дитини. двадцять третього вересня після дев'ятої години вечора впродовж двох годин армія Р Ф нанесла серію авіаударів по обласному центру. Внаслідок атаки загинув чоловік, ще чотири людини отримали травми, з них дві дитини. Ворог вдарив по приватному сектору. Сталося руйнування житлового будинку та ще один повністю знищений. Рятувальники приборкали займання господарчої споруди, гаражу та відкритої території. У ході ліквідації наслідків волонтери вивели з зруйнованого будинку песика та передали сусідам. На місцях подій працювали рятувальники, поліцейські, вибухотехніки, волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України та інші профільні служби міста.
Під час гасіння пожеж рятувальникам особливо важливо мати швидкий доступ до вододжерел, оскільки від цього часто залежить оперативність ліквідації загорянь. Пожежні гідранти, розташовані на території міста, відіграють вирішальну роль у забезпеченні безперебійного водопостачання для рятувальників. Детальніше про них далі у програмі. А зараз ми дізнаємося трохи більше про пожежні гідранти від нашого колеги. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, різновиди пожежних гідрантів, які існують у нас на забезпеченні в Де Ес Ен Ес, і для чого вони пристосовані, як вони їх використовують?
По-перше, пожежні гідранти – це спеціальний пристрій, який використовується для безперебійної подачі води, для гасіння пожеж на різних видах надзвичайних ситуацій. Різновид в них є небагато, в них є два види – це надземні гідранти і підземні гідранти. Основну роль вони виконують – це безперебійна подача води, щоб забезпечити гасіння пожежі на об'єктах.
Підскажіть, будь ласка, от ви сказали, є надземні і підземні. А чим вони відрізняються? Може, якісь є там недоліки, недоліки, переваги в них?
Скажімо так, вони відрізняються, якщо казати про надземні гідранти, то із переваг, то вони більш доступні, їх легше знайти, до них проще під'єднатися і також Із недоліків, це, мабуть, самі такі недоліки, це механічні пошкодження або десь транспортом їх можуть зачепити. Що стосується підземних гідрантів, то із переваг, мабуть, те, що вони більш захищені від механічних пошкоджень, а із недоліків їх складніше знайти, особливо в нічний час, також взимку під снігом. І також вони замерзають при низькій температурі.
А чи вистачає в районі ва- виїзду вашого е, підрозділу пожежних гідрантів?
Так, на сьогоднішній день в нас достатньо гідрантів, які знаходяться в нашому районі виїзду.
А багато там, наприклад, є, може, таке, що несправні е, знаходяться гідранти?
В основному всі гідранти зараз в справному стані, але бувають випадки, коли е, виходить або немає постачання води, або вони несправні, бо якісь механічні пошкодження, або ще щось з ними трапилось.
А, а от е, ви, наприклад, приїхали на пожежу, так? е, ну, під'єдналися до пожежного гідранта, а він е, виявився несправним. Що в такому випадку робити? Чи якось, може, ви перевіряєте, от ви приїхали на пожежу і одразу перевіряєте, чи працює гідрант?
Як правило, у нас є карта, де відмічено всі наші гідранти справні. Якщо така ситуація трапляється, якщо він несправний, то особовий склад повинен швидко реагувати, щоб знайти інший справний гідрант.
А м, якось перевіряються ці гідранти, от саме от на справність, щоб ви розуміли, якось оновлюється інформація стосовно них?
Так, звісно, кожного року два рази на рік проходить перевірка гідрантів, як і візуальним оглядом, так само і проводить їхні іспитання, скажімо так.
А можемо ми зараз е, провести бойове розгортання з підключенням до вододжерела, тобто пожежного гідранта, е, вашого підрозділу?
Так, звісно, зараз зможемо продемонструвати, як прибуває особовий склад на пожежу і як встановлюється автоцистерна на гідрант.
Зараз трохи змоделюємо ситуацію. Сталася пожежа в е, багатоповерховому будинку, в квартирі. Е, Бачу, наш підрозділ приїхав вже на місце. Е, Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що вони зараз будуть робити.
По прибуттю на місце виклику особовий склад в першу чергу встановлює автомобіль на безпечному місці від пожежі, потім водій встановлює противідкатні опори та огорожує територію для безпечного виконання гасіння пожеж на місці.
По прибуттю особовий склад виконує ряд певних дій. Вони спочатку прокладають рукавні лінії, встановлюють їх гідранту та підсоединяють їх до насосу автомобіля.
Я так розумію, що водій ставить противідкатні упори, так, щоб машина не зрушила з місця.
Так, це з самого початку водій е, встановлює противідкатні опори та огорожує територію для безпечної роботи і гасіння пожеж особового складу.
А що це за ще раз рукави, які під'єднують пожежні?
Е, рукава – це на напорно-смоктувальні рукава сімдесят п'ятого діаметру, які підсоединяються від колонки гідранту, від гідранту до, через водозбірник до е, насосу автомобіля.
Ось ми бачимо, що хлопці закінчили розгортання. Я так розумію, після цього вже починається подача води, підключаються стволи і е, починається гасіння пожежі.
Після встановлення автоцистерни на гідрант е, особовий склад приступає до гасіння пожеж, кожен за своїм оперативним номером.
Дякую вам, пане Олексій, за таку змістовну інформативну бесіду. Я вважаю, що нашим глядачам було дуже цікаво дізнатися про пожежні гідранти, які знаходяться в місті, та їх використання. Гарного, гарного вам дня та сухих рукавів.
Все добре.
Щодня цивільне населення прифронтових населених пунктів потерпає від агресії з боку окупаційних військ.
Про нелегке життя українців під постійними обстрілами у прифронтовій зоні далі у сюжеті.
Прильотів летять і вони летять через мій двір, я ось недавно чотири штуки прилетіло. Летить як самоліт, потім бабах упало, бабах одна, два, потім летить як самоліт.
За останній час дуже е, участилися обстріли, е, особливо це ер ес зе ве, урагани, гради. Е, цієї ночі цілу ніч були обстріли,
Стріляють у нас позавчора без п'ятнадцяти дев'ять пів будинку розрушили, прямо з Копанів, мабуть, з тої сторони.
дуже багато пожеж. Ну і також горять житлові будинки, страждають люди. Ну, намагаємося допомагати, виїжджати.
Хліб е, людям, люди вже знають, коли їм приходити, е, коли ми привозимо хліб.
Хочу сказати велике дякую нашим рятувальникам, які допомагають нам в будь-якій ситуації, і з водою, і з хлібом.
Ждем мира. Ждем мира вже любого.
Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, від якої багато в чому залежить безпека однієї з громад Запорізької області, начальником місцевої пожежної охорони. У його руках не лише відповідальність за гасіння пожеж, а й за координацію дій під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Ми дізнаємося про те, як працює місцева пожежна охорона та з якими викликами стикаються її працівники. Вітаю, Денисе.
Вітаю.
Для початку розкажіть нам, будь ласка, що таке місцева пожежна охорона?
Місцева пожежна охорона створена органами місцевої влади для запобігання та ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій, яка створена переважно з працівників місцевих, які краще володіють ситуацією, де знаходиться та чи інша вулиця, ті чи інші об'єкти, що мотивує бездоганно виконувати свою роботу.
А скажіть, будь ласка, скільки ви загалом вже працюєте в цій сфері і що вас спонукало стати пожежним?
Почали працювати з повномасштабного вторгнення з двадцять другого року. Що спонукало піти на це? Те, що я мешканець цієї громади, і у нас не було місцевої пожежної охорони, і наша громада знаходиться близько від лінії розмежування. Тому ми розуміли, що така команда, місцева пожежна охорона, тут дуже буде потрібна. Мешканців більше вісімнадцяти тисяч у нас та В П О близько трьох тисяч. Людей багато, і тому ми розуміли, що тут ми будемо потрібні. Ми зібралися як добровільна пожежна охорона, яка фінансувалась спочатку за наш власний, власний кошт. Оскільки це було велике навантаження фінансове, надійшло, надійшла пропозиція звернутися до мешканців, у кого є можливість допомогти фінансово.
Так, ясна річ.
І реакція була неочікувана. Ми досить швидко назбирали багато коштів, завдяки яким ми працювали майже рік. Це паливо-мастильні матеріали та запчастини. Це, мабуть, є оцінка мешканців на нашу роботу.
А розкажіть, як ви збирали усю свою команду? Чи, можливо, вони самі до вас приходили, аби потрапити в лави місцевої пожежної охорони?
Після того, як ми оголосили, спочатку ми створювалися як добровільна пожежна охорона. Після того, як ми оголосили, що буде створюватись добровільна пожежна охорона, люди, хлопці самі прийшли та запропонували вступити в ряди добровільної пожежної охорони. І півтора року ми працювали на добровільних засадах. Згодом, коли ми показали гарні показники, місцева влада прийняла рішення створити місцеву пожежну охорону на утриманні держави.
Денисе, з огляду на те, як ви розповідаєте про своє е, діло, так би мовити, е, я так розумію, вам подобається те, чим ви займаєтесь.
Безперечно, так, ця справа подобається, тому, мабуть, тому що у нас виходить робити, <laughs> виконувати цю роботу. Ми бачимо вдячність людей.
А що саме вам подобається в вашій справі?
Цій роботі більше всього подобається це результат виконаної роботи. Що саме це врятовані життя та майно громадян. Цей результат досягається завдяки тому, що ми є місцева пожежна охорона, ми знаходимося тут на місці та прибуваємо на місце виклику за, за лічені хвилини. Результат цьому – це підготовка нашого підрозділу. Коли ми знаходимося в підрозділі, ми постійно займаємось, вчимо нашу територію, як, куди лучше під'їхати.
А що є найважчим в вашій роботі?
Це, мабуть, ліквідації обстрілів, масованих обстрілів, так?
Так, це своєчасне надання допомоги під час обстрілів. Під час масованих обстрілів допомога потрібна всім. Пожеж виникає багато, але нас не така велика кількість людей для того, щоб допомогу надати усім.
А яким чином ви взаємодієте з іншими екстреними службами е, під час реагування на надзвичайні ситуації?
Службами Д С Н С – це найближча частина, яка знаходиться в місті Запоріжжя. Вона завжди приїжджає на допомогу за викликом. Якщо ми самі не впораємось, ми їх викликаємо. Хлопці мають гарний досвід, хлопці завжди приїжджають, ми з ними спрацювались і маємо гарний результат нашої роботи.
Чи, можливо, є у вас якісь поради для людей, які мають на меті вступити до лав пожежних?
Так, звичайно, є. Людина, яка хоче потрапити в лави пожежних, вона потріб... повинна розуміти, що перед нею будуть великі складнощі. Людина повинна бути сміливою та йти до кінця. Також Кожного дня, коли ти йдеш на чергування, ти повинен розуміти, що е, може трапитись все, що завгодно. Тому потрібно це розуміти, бути сміливою. Мабуть, так.
Дякую, Денисе. На все добре.
На все добре.
На цьому випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!